Тематичний тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці на тему «Безпечна організація роботи та експлуатація обладнання клініко-діагностичної лабораторії». З метою попередження виробничого травматизму фахівці управління інспекційної діяльності у Кіровоградській області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці провели тренінг з імітацією реальних дій на робочому місці у комунальному некомерційному підприємстві «Міська лікарня швидкої медичної допомоги» Кропивницької міської ради на тему «Безпечна організація роботи та експлуатація обладнання клініко-діагностичної лабораторії». Для проведення тренінгу були залучені головний державний інспектор, заступники генерального директора з інженерно-технічних питань та медичного директора, фахівець служби охорони праці, завідувач клініко-діагностичним відділенням, лікар-лаборант, лаборант, біолог. Основні вимоги безпечної діяльності в лабораторіях визначені правилами охорони праці під час роботи в хімічних лабораторіях та є обов'язковими для роботодавців та працівників, які виконують роботи в хімічних лабораторіях. Обладнання клініко-діагностичної лабораторії включає автоматизовані аналізатори біохімічні, гематологічні, імунологічні, мікроскопи, центрифуги, стерилізаційні обладнання, дозатори, лабораторні шафи та інше спеціалізоване обладнання для проведення аналізів крові, сечі, бактеріологічних, цитологічних досліджень та інших лабораторних тестів, різноманітні прилади, посуд та аксесуари для проведення експериментів і аналізів, включаючи вимірювальні прилади, ваги, термометри, мірні посудини, посуд, колби, пробірки, лійки, а також допоміжне приладдя, штативи, щипці, шпателі. До робіт в лабораторії допускають осіб, які досягли вісімнадцяти років, пройшли медичний огляд відповідно до порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій, пройшли наркологічний огляд, мають повну загальну середню освіту, професійно-технічну освіту, пройшли навчання за професією, спеціальне навчання для виконання робіт підвищеної небезпеки та перевірку знань із питань охорони праці щодо конкретних робіт, які вони виконують. Пройшли інструктажі з охорони праці, одержали першу кваліфікаційну групу з електробезпеки, ознайомлені з технічним описом та інструкціями з експлуатації лабораторного обладнання. Небезпечні й шкідливі виробничі фактори в лабораторії. Фізичні. Підвищена або знижена температура повітря робочої зони або поверхні устаткування, підвищена загазованість або запиленість повітря робочої зони, підвищена або знижена температура, травмування гострими краями при руйнуванні лабораторного обладнання, скляного обладнання і тари, електричний струм, недостатня освітленість робочої зони, вологе середовище.
Хімічні – токсична і подразлива дія шкідливих речовин на організм людини, отримання хімічних опіків, психофізіологічні, нервово-психічні та фізичні перенавантаження. Працівникам лабораторії видають безоплатно за встановленими нормами спецодяг, спецвзуття та інші засоби індивідуального захисту, які вибирають залежно від умов праці і можливого впливу небезпечних і шкідливих виробничих чинників. До них належать рукавички, маски, респіратори, захисні окуляри або щитки, халати та інший одяг, а також головні убори та бахіли. Під час робіт певного виду, зокрема підвищеної небезпеки, з легкозаймистими речовинами, речовинами першого та другого класу небезпеки, біологу додатково видають засоби індивідуального захисту, передбачені інструкціями з охорони праці, які регламентують безпечне проведення цих робіт. А їх використання вимагає знання послідовності надягання, зняття та безпечної утилізації засобів захисту. Всі ЗІЗ мають відповідати вимогам технічного регламенту засобів індивідуального захисту щодо безпеки та державним стандартам України щодо їхнього виготовлення та випробовування, якщо це зазначено в нормативно-правових актах. Персонал лабораторії зобов'язаний розпочинати роботу тільки з засобами індивідуального захисту, утримувати їх у справному стані й чистому вигляді, утримувати в чистоті робоче місце, мити руки з милом, теплою водою перед кожним прийманням їжі, курити у спеціально відведених для цього місцях, приймати їжу у відведених для цього місцях, зберігати харчові продукти у холодильниках, які для цього призначені. Вимоги безпеки перед початком роботи. Перевірити та надягти спецодяг, спецвзуття, оглянути робоче місце і перевірити справність обладнання, пристроїв, приладів, інструменту, посуду, наявність необхідних для роботи хімічних реактивів, укомплектованість аптечки, наявність нейтралізуючих, знезаражувальних і стерильних матеріалів, рівень освітлення. Увімкнути за тридцять хвилин до початку роботи припливно-витяжну вентиляцію. При цьому спочатку слід увімкнути витяжну вентиляцію, а потім припливну. Вимоги безпеки під час роботи. Під час роботи працівники лабораторії повинні керуватися інструкціями, методиками, методичними вказівками. Усі операції, пов'язані з застосуванням або можливим утворенням і виділенням отруйних, їдких, вибухонебезпечних речовин або речовин, що мають запах, виконувати тільки у витяжній шафі при працюючій вентиляції із застосуванням засобів індивідуального захисту. При набиранні розчинів у піпетки потрібно використовувати гумові груші, неприпустимо засмоктувати рідини в піпетку ротом. Необхідно не залишати запалені запальники та інші нагрівальні прилади без нагляду, зберігати будь-які речовини з написом і етикеткою. При роботі зі склом стежити за відповідністю марки скла та характеру роботи, що проводиться.
Лаборант повинен застосовувати термостійкі склянки і колби при нагріванні в них хімічних речовин на відкритому вогні або безпосередньо на електроплитці, а також не можна різко охолоджувати нагріті посудини, що може призвести до їх руйнування. Нагрівання рідин проводити у відкритих колбах. Використовувати посуд, що має тріщини, категорично забороняється. Роботи у лабораторії проводяться тільки на справному електроустаткуванні. При виявленні дефектів в ізоляції дротів, пошкоджень штепселів, розеток необхідно негайно повідомити керівнику підрозділу. У випадках припинення подачі електроенергії всі електроприлади повинні бути знеструмлені. При експлуатації електричного устаткування необхідно дотримуватись порядку роботи та правил техніки безпеки, викладених в паспорті чи інструкції. Забороняється працювати з незаземленим електроустаткуванням. Електричне устаткування підключати до електромережі тільки з відповідною напругою. Забороняється підключати до однієї розетки кілька електричних пристроїв. Категорично забороняється користуватися в лабораторії саморобними приладами. Вимоги безпеки під час роботи у витяжній шафі. Перед початком роботи необхідно перевірити наявність тяги, зачинити всі відділення витяжної шафи створами, крім тієї, де буде вестись робота, опустити створу ниже, нижче рівня обличчя, але не нижче нуль цілих чотири десятих метри. Спільне зберігання реактивів здійснювати тільки відповідно до правил пожежної безпеки. Усі роботи, пов'язані з можливістю виділення вибуху пожежонебезпечної пари і газів, повинні проводитись у витяжних шафах і при працюючій припливно-витяжній вентиляції. Сушити хімічні реактиви та інші горючі матеріали треба тільки у спеціальному обладнанні. Якщо під час роботи виявили порушення, неполадки, які можуть завадити безпечному веденню роботи або призвести до аварійної ситуації, а також у разі нещасного випадку негайно повідомити безпосередньому керівнику, надати домедичну допомогу потерпілому, відімкнути електроприлади від мережі та викликати медичного техніка. Після закінчення роботи вимкнути електроприлади, погасити пальники та інші нагрівальні прилади, герметично закрити посуд із реактивами, вимкнути вентиляцію через п'ятнадцять-двадцять хвилин після закінчення роботи. Зняти і прибрати у відведене для цього місце спецодяг та інші ЗІЗ. Вимити обличчя і руки теплою водою з милом або прийняти душ. Повідомити безпосереднього керівника про всі недоліки, які траплялися у процесі роботи. Повітряна тривога. В разі сигналу повітряна тривога працівники лабораторії, які задіяні в роботі аналізаторів, залишаються в приміщенні, використовуючи правило двох стін через неможливість зупинити роботу апаратури. Працівники, які під час повітряної тривоги працюють з мікроскопами або виконують роботу, яка не пов'язана з наглядом за апаратурою, терміново залишають приміщення і спускаються до укриття. Під час даного тренінгу були відпрацьовані та закріплені практичні навички роботи та експлуатації обладнання клініко-діагностичної лабораторії.